Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні я буду робити очередний десерт в мікрохвильовці. Хто не пробував, спробуйте обов'язково. Робили і кекси в мікрохвильовці, і брауні в мікрохвильовці. Коротше, у мене там на каналі є багато варіантів: кекс, брауні, там потім яблучний брауні. Ну, в общем, багато всяких. А це щось трошки похоже, але саме головне, що тут без рихлителя. Вічно той рихлитель, доволі таки його немало класти треба для того, щоб воно піднялося, щоб воно було гарненьке, то треба класти рихлитель. А тут, що мені сподобався чим цей рецепт, що він без рихлителя. Ну, спробуємо. Я ще без рихлителя не пробувала. Рихлитель пре його, воно таке пухнасте виходить, прям все аж в дирочку, а тут немає. Значить, що треба? Рецепт дуже легкий. 2 столових ложки сметани, 2 яйця. Сюди кладу 2 чайних ложки крохмалу. Крохмал любий, можна картопляний, можна кукурудзяний, який є. І 2 чайних ложки, ну це по бажанню, цукру. Можна покласти какао, але я спробую так. Значить, все, тепер сюди, опять-таки, 2 яблука, все на 2. 2 сметани, 2 яйця, 2 чайних ложки крохмалу, 2 чайних ложки цукру і 2 яблука. Яблука в мене були середні. І оце все зараз я взбиваю блендером. Отака консистенція виходить. Формочки я змастила олією дуже трошки і переливаю формочки. Повні не буду наливати, краще я зроблю ще одну. Хоча тут нема що ділити. Ні, перекладаю. Думала, зроблю, тут немає на що, на три. Получається так, опять же, все на два. Два яблука і дві формочки. Виходить два яблука, два яйця. Все на два і дві формочки. На двоїх. Все, відправляю в мікроволновку на саму високу температуру на 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин, витягнула його з мікрохвильовки, воно ось вже видно, що навіть від форми відстало. Ну, бачите, яке. І, до речі, без розпушувача, я думаю, що воно це... Ну, спробувати його, воно гаряче сильно. Дуже ніжне. Дивіться, яка структура.
Смачно, дуже смачно. Но воно сильно гаряче. Трошки простине, тоді я його спробую. Но саме головне, що воно запеклося. Воно видно, що воно запеклося. Пахне яблучком, ну, як зазвичай должно пахнути. Трошки простине, і потім покажу далі. Остило вже воно не таке гаряче, пройшло тут 10 хвилин, воно простило. Я присипала його цукровою пудрою, притрусила, воно так буде солодше. І от таке воно на вигляд. Дуже-дуже ніжне. На, попробуй.
М.
Таке прямо, ну вообще.
Мгм. Добре.
Ніжне-ніжне. Зараз я ще раз
Вкусно.
дуже...
Дуже вкусно.
Дивіться, ось воно таке. Тут. Тепер з цієї сторони отаке. Ну, в общем, я не знаю, як передати словами це, але це дуже смачно і дуже-дуже для мене лично важно, що тут нема ніякого розпушувача. Це взагалі ідеальний рецепт в плані того, що тут нема ніяких шкідливих добавок. Тут все натуральне. Візьміть крохмал, яблучко, яєчко, особливо, якщо воно домашнє. Можна цукор взагалі не класти, можна покласти, я не знаю, ну, зверху ось я додавала зверху цукрової пудри, і воно нормально, що ті 2 чайних ложки цукру. В общем, зробіть обов'язково, швидко, смачно, корисно, я думаю, що це ж не шкідливо. І, ну, все одно, ну, смачно. <laughs> Ну, смачно.
<laughs> Да, вкусно, вкусно, да.
І ще що хочу показати, це в нас сніданок такий буде. Це я зробила таку з лаваша. В мене є на каналі, я не стала показувати, просто нагадаю, може хтось забувся. Дуже зручно теж зранку. Лаваш, тут сир, обично кисломолочний сир, і слой сира, сир, яйця, цибуля, сир, яйця, цибуля, збила блендером, підсолила, простелила в мультиварці, в каструлю, розстелила лаваш, залила шар сиру цього взбитого один, тоді другий, і тут, по-моєму, у мене три вийшло. І зверху притерла ось таким сиром ще твердим, просто був вдома кусочок. Нема нічого, пару кусочків вершкового масла. Я посилання покладу вверху, кому цікаво, зробіть. Дуже смачно, швидко теж. Заправила в мультиварку, це в мікрохвильовку, ну, 20 хвилин і сніданок готовий. Так що отакі от ідеї для сніданку я вам знала, розказала. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Ну, це дуже смачно. Робіть. Воно таке ще навіть піджарилося, бачиш.
Мгм.
І лаваш, він не треба тісто місити, воно все ось, от, бачите, тако. Бо вершкове масло. Вершкове масло я кидала, і воно таке, ну, дуже смачне виходить.
Тож трошки пару ложечок сметанки, і це на десерт, і що ще треба. Дешево і сердито. Ну і ще раз всім бажаю всього самого найкращого. До побачення. А це мої троянди тут. В цьому під банками. Соня. <laughs> Соня. Морда така залізла в камеру. Соня. І тут. А оце ось трояндочка, ця, що я так от виростила в банки її. І дивіться, яка вона. Я в шоці, якщо чесно. У нас були морози такі, і їй нічого нема. <laughs> Вона навіть навіть листочки не скинула. Це ж треба, ага. Ось вона. А це оце ж, ну, не хочу зараз відкривати, тому що ж все ж таки холодно на дворі. І отак от вони під банками. На весну відкрию, подивлюся. Але листочки зелені, сподіваюся, що все добре. От так зараз виглядає шавлія. Вона дуже корисна. Зараз можна зірвати таку пару листочків. Я зараз так і зроблю. І кинути в чай. Воно дуже буде ароматний чай. Ну і корисний же ж. А це рутка лікарська. Теж зелена. Поки що нічого. І морози були. У нас і до 10 було. Ну, слава Богу. А оце в мене в відрі ялівець. Я його нарізала гіляки, напхала у відро. Я так уже розмножувала його. Він воно стоїть, весь зелений, нічого йому немає. Так я його наламала восени, зиму він перестоїть. Звичайно, я спостерігаю, якщо морози дуже високі, ну, скажімо, більше 6-7, то я його заносю в підвал. От. Але цьому році там щось був один день великий мороз, я його не заносила. Так він і стоїть, нічого йому немає. Земля зараз, ну, зараз потрогаю. Ну, звичайно, ой, зараз замерзла. Замерзла земля, геть мерзла. Та нічого, він стоїть. Весною я його трошки удобрю, полию укорінителем і буду висаджувати. Пахне так хвоєю. І буду висаджувати вже ціле літо він ще так постоє, літо. І восени я спробую вже його висадити в ґрунт. На дачі посадю.